Аристократичних пристойностей пута і на Хрещатику розмовляли із проститутками. Дотепний інтелігент, передовик, член товариства мод чи морд, ви б тепер були опудалом, як і ми для усіх просвітянських морд. А ти говориш, що він не поет. Якщо він не поет, то і ми не поети. Але добре, ми занадто багато говоримо про те, хто тут не поет.
Давайте ж поговоримо про тих, хто поет.
Прямо бінго, правильно? Серед нас, мені видається, є одна дуже хороша школа, яка дала нам дуже багато гарних поетів, від яких мені стає холодно. Як ти думаєш, кого я хочу запросити?
Лисого поняття немає.
Тичину!
Може, твоя корова знає?
Бум! Ні, серед нас є поетка з прізвищем якраз Холодна. І ми зараз її запросимо на цю сцену.
Окей.